Доброго вечора, шановні українці і гості міста Одеси. Бачили нову новину дня про індустріальні парки, які каже Володимир Олександрович. А скажіть мені, будь ласка, шановні українці, а ви в курсі, що наш так званий псевдопрезидент створив індустріальні парки? Але хоча б назви, він би хоча б їх назвав. Вони там в новині пишуть, що їх там від 20 до 30 по країні. Але, будь ласка, вкажіть, як вони хоча б називаються. Ви їх десь бачили, ці індустріальні парки? Що вони корисного принесли до державного бюджету? Нічого. Чи вони хочуть просто під індустріальними парками зрозуміти кооперацію деяких підприємств? Саме так вони мають на увазі. Чи якось так? І назвали це парки, економічні і так далі. Ці парки вас від краху не врятують, так звана влада. Тому що ви довели, саме ви довели Україну до ручки. І жодне ваш індустріальний парк не вирішить проблем корупції, також знищення економіки, продажу, саме продажу державного майна, банкрутства України, республіки перед іноземними інвесторами, перед МВФ. А ви далі беріть кредити та не повертайте їх, а проценти то капають, а віддавати чомусь повинні ми. Думайте, шановні українці. Якщо вас цікавить юридична консультація стосовно ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Якщо складна ситуація по ТЦК та СП, це коштує 1000 гривень. Якщо консультація стосується виходу із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація просто з інших норм права коштує 300 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео це в тренди YouTube. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Виводь це відео своїми лайками та репостами у топ 10, 100, 5 і 3 YouTube. Слава Україні! Переможемо разом!
Якщо тебе цікавить юридична послуга стосовно УБД, це коштує 5 тисяч гривень. Якщо тебе цікавить послуга написання заяви до суду, це коштує 1000 гривень. Якщо потрібно написати вам заяву позовну до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Не завтра, не позавчора, а сьогодні, тут і зараз. Якщо вас цікавить юридичне роз'яснення якогось юридичного документу, це коштує 500 гривень. Стосовно будь-якого юридичного документу, письмове роз'яснення юридично відповідно, якщо ви щось не розумієте. Це коштує 500 гривень. Слава Україні!